Люди банально не можуть здогадатися, що треба вибачитися. Оце для мене відкриття було, коли я почав консультувати людей активно. Я говорю, окей, оця ситуація, вони все мені розповідають, там, наприклад, чоловік зі свого боку чи жінка зі свого боку, вони все мені там розповідають. І я говорю, а ви от за оцю ситуацію ви вибачилися? І така пауза, типу, ні, ну, ну він же, він же знає, там, він знає, він здогадується. Ні, ну я говорила, що мені прикро. І я тут говорю, дивіться, є різні рівні вибачення. Можна сказати просто, ой, Павло, пробач мене, я винуватий, пробач. Рухаємося далі. Можна так. А є ситуація, коли людина по-справжньому вибачається. Це ситуація, коли він говорить, слухай, я тут недавно, ну, якщо жінка говорить, наприклад, до чоловіка, да, тобто ми зараз моделюємо ж таку ситуацію, ми намагаємося повернути чоловіка в сім'ю, там, да, повернути стосунки. І вона може сказати, слухай, я стільки років була там закритою по відношенню до того, що ти мені говорив. Я стільки років ігнорувала твої потреби. Я стільки років там принизливо десь там ставилася, принижувала тебе, ганебно ставилася до якихось твоїх там слів, дій. Я дуже часто знецінювала тебе. І я розумію, що я, ну, не мудро діяла. Да, там, в залежності вже далі від рівня вашої відвертості, ви можете сказати, я дурною була там в якісь ці періоди. Вибач мене, будь ласка, я, я спробую в майбутньому так ніколи не робити. Якщо раптом ти десь відчуєш, що я знову провалююся в цей стан, якщо ти знову відчуєш, що я десь починаю вести себе, от, ну, як така фурія, скажи мені про це, будь ласка, нагадай мені про це, будь ласка. Такі вибачення, вони мають зовсім іншу вагу, ніж просто «ой, мені прикро». Ой, а чого ти знову згадуєш цю ситуацію? Ну, якщо людина згадує постійно якісь ситуації з минулого, це може свідчити, що їй воно ще болить. А воно ще інколи може боліти, тому що людина поки що їх до кінця не отримала, скажімо так, моральну компенсацію за них в вигляді е, розкаяння, вибачення, щирого каяття, як угодно це називайте. Але коли інша людина, кохана людина ваша, ваш чоловік, він зрозумів, що вона по-справжньому шкодує за те, що було раніше, і вона по-справжньому готова це виправити, і вона усвідомлює, що треба виправити. Не просто «вибач мене, будь ласка», а чому вибач? Тобто, що я робила неправильно, чому це зміниться, що я про себе зрозуміла тепер такого, що я далі так робити не буду. Ось такий підхід, такі вибачення, вони можуть зовсім мати іншу вагу. Тому це може бути непоганий перший крок, щоб почати налагоджувати ситуацію.